Вітаю! Темою сьогоднішнього уроку є «А що впливає на наш вибір?». Пригадай, хто такий споживач? Чи доводилось тобі здійснювати покупки самостійно? Поділись, як це відбувалось? Кожному з нас доводилось купувати товари в магазинах чи супермаркетах, сплачувати за квиток у театрі або за відвідини кінотеатру тощо. Здійснюючи покупки або сплачуючи за послуги, ми витрачаємо гроші. Пригадай, які бувають витрати. Обов'язкові – це продукти харчування, одяг, взуття, за житло, комунальні послуги, податки, транспортні послуги і на освіту. Непередбачувані витрати, такі як хвороба, ремонт холодильника або автомобіля. І необов'язкові витрати, наприклад, купівля будинку, автомобіля, електронної апаратури, предметів розкоші. Які із зображених продуктів належать до необхідних, тобто першочергових, а які до бажаних? Отже, необхідний продукт – м'ясо, риба, вода. Бажаний продукт – це кіндер-сюрприз. Необхідний продукт – це макарони, молоко, а бажаний продукт – Кока-кола. Необхідний продукт – сир, морква. Необхідні витрати – це кошти на речі, продукти або послуги, без яких людина не може обійтися. Бажані витрати – це кошти на речі, продукти або послуги, що вам хочеться придбати, але можна обійтися і без них. Оскільки людина не може задовольнити всі свої бажання одразу, їй доводиться здійснювати вибір. А як можна дістатися до школи? Чи доводилось тобі обирати шлях до школи? Якому варіанту ти віддав би або віддала б перевагу? Велосипедом, автобусом або ж пішки? Будь-яка проблемна ситуація в житті має декілька варіантів рішень. Отже, вміти вибирати означає вміти знаходити найкращий варіант вирішення проблеми серед усіх можливих.
Поміркуй, що впливає на вибір у запропонованих ситуаціях. Обрати салат чи чизбургер? Салат краще обрати. Пограти в футбол або позаліпати в гаджеті? А вже ж пограти у футбол. Для того, щоб вибрати найкращий варіант, потрібно розглянути всі можливі. Часто доводиться вирішувати, можете ви обійтися без цього чи ні. Продовж речення. Ми повинні вміти здійснювати вибір, оскільки у людей виникає безліч бажань, а можливості обмежені. Захищає права споживача, а також засвідчує сплату коштів за товар або послугу. Чек. Що допомагає людям здійснювати вибір під час покупок? Реклама. Це розповсюдження інформації про товари чи послуги з метою їхнього продажу. З латинської мови це слово перекладається як «викрикувати». Перші згадки про рекламу відомі ще зі стародавніх часів. У давньому Єгипті існували письмові оголошення про продаж рабів. До винаходу друкарського преса товари рекламували за допомогою голосових оголошень. З появою книжок, телебачення та інтернету реклама стала розповсюджуватися швидкими темпами і тепер дуже впливає на наше життя. Нині для просування, тобто рекламування продукції компаній чи фірми, витрачають значні кошти. Найбільшу групу рекламодавців становлять виробники харчових продуктів. Рекламодавці часто застосовують прийом під назвою «ефект емоційності». Для цього рекламований продукт поміщають у магазині на полиці поряд з речами, які викликають у покупців позитивні емоції. Наприклад, мийний засіб поміщають поруч із квітами, а на його упакуванні зображають усміхнених людей. Ці та інші прийоми підштовхують споживачів до здійснення покупок. Припусти, що можна рекламувати? Наведи приклади. Рекламувати можна товари, послуги, події, підприємства, фірми, заклади тощо. Якщо реклама цікава, яскрава, несе певну інформацію, вона може збільшити продажі та шанси на успіх у продавців і покупців. Пригадай, які існують види реклами, обери найкориснішу рекламу для споживачів. Обґрунтуй свій вибір. Отже, реклама нового прального порошку, реклама цукерок, анонс вистави в дитячому музичному театрі або реклама ліків на телебаченні.
Анонс – це попереднє коротке повідомлення, оголошення. Поміркуй, чому кольорова газована вода, чипси, сухарики такі шкідливі для організму? Чи доводилось тобі самостійно відмовлятися від шкідливих продуктів та ще й переконувати в цьому твоїх друзів? Пригадай, яку інформацію повинно містити упаковання, з якою метою на упакованні вказують термін придатності. Припусти, які є ризики, якщо придбати харчовий продукт із пошкодженим упакованням. А з яких матеріалів виготовляють упаковання? Пригадай, який матеріал має найменший або найдовший термін розкладання. Чому важливо сортувати сміття? Отже, потрібно сортувати правильно, окремо папір, скло, метал і пластик. Пропоную переглянути відео, а потім повернутися до уроку. Пригадай, з якою метою потрібно йти в магазин з готовим списком продуктів. У чому його користь? У твоїй родині купують продукти, які корисні для твого організму. Для того, щоб захистити себе та родину від небезпечних продуктів, варто керуватися такими правилами. Обирати якісні продукти, на упакованні яких зазначена повна інформація про продукт. Надавати перевагу якості продукту, а не його бренду. Дорожче ми платимо саме за бренд, а не за якість продукту. Звертати увагу на зовнішній вигляд покупки. Деформоване упаковання або неприродній запах – це перші ознаки, які вказують, що товар зіпсувався. Пам'ятай, що будь-який продукт має термін зберігання, після закінчення якого продукт не можна споживати. Бренд – це назва фірми, компанії або виробника товару. Це слово походить від давньонорвезького, що означає «ставити клеймо». Працюємо в зошиті з друкованою основою. Завдання номер один. Чи є в тебе шкідливі звички харчування? Познач галочкою. Завдання номер два. Як на твоє харчування впливає інформація, яку ти отримуєш із різних джерел? Наведи приклад. Всі реклами є дуже яскравими. Вони роблять товар, який рекламують, дуже привабливим. Тому, зазвичай, переглянувши рекламу якогось товару, хочеться його купити.
Завдання номер три. Створи ланцюг споживання, позначивши цифрами відповідний порядок. Усвідомлення потреби, отримання інформації про товар, вибір товару, купівля товару, зберігання товару, користування. Завдання номер чотири. Продовж речення та прокоментуй свої судження. Реклама має бути інформативною, правдивою, переконливою, яскравою, своєчасною, оригінальною, точною, простою. Завдання номер шість. Розглянь зображення товарів. Закресли ті з них, які, на твою думку, не слід рекламувати. Поясни свої міркування. Це може бути феєрверки, ліки. Дуже важливо навчитися робити правильний вибір, тобто знаходити найкращий варіант розв'язання проблеми. Створи власну рекламу одного зі своїх улюблених товарів чи продукту. Отже, вдома повтори матеріал на сторінках від дев'яноста до дев'яноста п'яти та створи власну рекламу. Дякую за увагу! До зустрічі!